Біля нашого будинку є скверик, а в ньому лавочки. На них завжди не втовпитися. Увесь місцевий люд, якщо не пиво п'є, то плітки збирає. Йти поміж тими лавочками не для слабких нервів. Оцінять з ніг до голови, обговорять, обсвистять. Сьогодні йду, а місцевий бабсовєт сидить і книжку читає. Одну на всіх. Наймолодша окуляри на носа зсунула і читає вголос. Решта благовійно слухає. Я спочатку не повірила. Зупинилася, вслухалася в знайомі до болю рядки. Невже так буває? Літо, спека, самокати, сміх, пиво, масні жарти, легкі сварки, надвечір'я в спальному райончику в усій красі свого нехитрого буття. І поміж цього моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Я так на них дивилася, що вони замовкли і витерли непрохані сльози. «Это Ліна Костенко, известная наша поетка, про Марусю Чурай», знайшлася першою найстарша із жінок, десь ровесниця засад соцреалізму. «Садитесь з нами, будь ласка, послушайте. Ето так гарно, про любов і війну, про нас, усе як сейчас». Вона щиро посунулася на лавочці. Над нами ширяли чи то ластівки, чи то серпокрильці, над містом спадали спека і вечір. Хтось реготав. Тривала війна, і під цей регіт, і в цю спеку десь далеко йшов у бій хтось для всіх нас чужий, але водночас дуже рідний. І ми всі мовчки ковтали відчай і сльози, і ще затятіше вірили в Зе Ес У і перемогу. Нас усіх змінила війна, але подекуди без війни багатьом змінам не судилося би відбутися, бо це тектонічний зсув у свідомості насправді. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. То ви з нами послухаєте? Так, послухаю. Серцем.